І вже за 5 хвилин ми почнемо наш аукціон. Але хотілося б сказати пару вступних слів. Так, для початку хотілося б сказати, що в нас сьогодні для наших гостей заплановано багато цікавих заходів. У нас заплановані і лекції, і майстер-клас, і також зараз проходить кілька виставок. От кілька виставок, одна з них, от ви можете її тут побачити, це виставка наробок організації «Одесі 600+» разом з одеськими істориками та культурологами. Також у нас проходить зараз біля фонтану у другій частині саду скульптур ще одна виставка сучасних митців. Вони малювали роботи саме на історичні теми. І також зараз проходить у нас, прямо зараз вже починається лекція у приміщенні в залі на першому поверсі від Анатолія Кравченка «Художні одеські традиції». І я хотіла б запросити до мікрофону наших сьогоднішніх гостей, фонд, який погодився допомогти нам, скажімо так, розповсюдити гроші для ЗСУ у результаті, скажімо, нашого аукціону, який буде проведений. І це благодійний фонд «Україна Південь Воля» і її представники. Я викликаю сюди Ірину.
Всім доброго дня. Мене звати Ірина, я волонтер благодійного фонду «Україна Південь Воля». Хочу вам розповісти на даний час, яка в нас велика проблема в нашій країні. Дуже дякую, що запросили на цей захід. Ось, я хочу вам розповісти трошки про нашу роботу. Ми дуже ще маленькі, нам всього ж третій рік йде, але в нас дуже великі плани на майбутнє. Зараз ми дуже багато допомагаємо на всіх напрямках. Це в першу чергу це Збройні Сили України. Потім ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, тваринам обов'язково. І в нашому городі є ще такі, як незаможні верстви населення. Хочу вам так розповісти, що допомога потрібна завжди. І я дуже хочу, щоб всі наші люди завжди чим зможуть, щоб допомагали, тому що це дуже важливо. Ми разом здолаємо нашого ворога і разом багато, як так сказати, буде більше добра, чим зла. Ось. Може, у когось є питання? Я залюбки відповім.
Ну, не соромтесь. <laughs> Ні. Ще хочу вам розповісти, як я дуже багато їздила при фронтові села, де окуповані села, багато чого бачила. Я вам хочу сказати, що велика і велика дяка їм за те, що вони боронять нашу країну, велика дяка людям, які підтримують, які добрим словом, ділом. Це теж дуже важливо. Ось. Я хочу сказати, що люди, які в прифронтових чи деокупованих селах, вони дуже круті. За цей період волонтерства з'явилося дуже багато знайомих, які по цей час ми як велика родина. Даже навіть, як сказати, ми їдемо в інші села, але можуть подзвонити і сказати: "Заїдь, будь ласка, на чай, там десь хочу щось тобі передати чи розповісти". Ось, ще такого. Є така в мене, наприклад, от людина, є така Василівна, вона з Миколаївської області, село Новоєгорівка. Це не також далеко від Снігурівки. Всі ви знаєте, що Снігурівка була певний час окупована. Ось, я вам хочу сказати, що ця людина, це, ну, дуже крута людина. Вона віддала свій власний дім для наших котиків. От, що ще такого? Вона дуже завжди, вона вообще, взагалі працює фельдшером, і тому вона дуже допомагає як своїм містянам, так і Збройним силам. Вона дуже, в цей час ми з нею спілкуємося, вона завжди там каже: "Заїжджайте в гості", там бо до неї по цей час звертаються про допомогу, вона завжди, яких знає волонтерів, теж пише, чим допомагати. Неважливо, чи це пральний порошок, чи це пральна машина, але вони це потребують. Ще такого розповісти, вибачте, трошки хвилююсь, але може є в когось якісь питання? <laughs> Ні?
Дякуємо, ви дуже багато робите.
Ну, кожна людина, не обов'язково бути волонтером, я хочу сказати, вона кожна щось, якесь добро робить, це теж велика допомога.
Волонтери — це як сім'я.
Не обов'язково, я думаю, що не обов'язково ви повинні там бути десь в фондах ще. Є багато людей, багато волонтерів, які самі від себе допомагають, роблять збори, щось купують, щось передають. Даже є такі люди, які самі їдуть до у когось, якісь знайомі, родичі, які зараз на війні. Ось, і тому я ще хочу вам дуже сказати, я розумію, що ми вже трошки як устали, <laughs> так ми втомилися, але я хочу вас попросити о том, щоб Щоб ви, як сказати, щоб ви ніколи не зупинялися, тому що вони завжди там 24/7, а ми вдома. Тому я дуже вдячна, як і ви всі, те, що ми знаходимося в своїх домівках, спимо в своїх ліжечках. І тому, якщо хтось втомився, ви можете відпочити, але продовжити обов'язково допомагати. Це для них дуже важливо, і це важливо для нас. Тому що якщо б не вони, то було б все інакше, ви самі це розумієте. Ось, тому я дуже рада і дуже дякую, що мене запросили на такий захід. Я перший раз, але мені дуже цікаво. Я колись свої роки теж займалася мистецтвом. Ось, ну, вийшло так, що немного другий напрямок вибрала, але це дуже приємно. Я дуже ціную юних талантів, і я бажаю всім натхнення, і щоб ви ніколи не переставали займатися таким своєю роботою, своїм, як сказати так, увліченням, хобі. От. Я вам бажаю дуже багато добрих моментів, які вас будуть стимулювати йти вперед, і йдіть тільки, тільки вперед. Ніколи, ніколи не звертайте. Дякую.
Неймовірна промова, дуже вам дякую. А ще мені хотілося б ще одного представника фонду запросити до мікрофону, саме Світлану. Вона дуже багато зробила, як і фонд як і в самому фонді, так і окремо. Вона неймовірна людина, яка, окрім того, що займається волонтерською діяльністю, вона ще є викладачкою, яка виховала велике, дуже хороше наше покоління. І ці люди зараз, деякі з них на фронті, деякі з них, от я її випускниця, я займаюся цим фестивалем. Так що зустрічайте Світлану.
Добрий день. Дуже хвилююсь, пробачте, <laughs> якщо щось не так. А ми, волонтери, ну, з початку повномасштабної війни допомагаємо всім, кому потрібна допомога. Волонтери – це сім'я, і не обов'язково бути от волонтером, що у тебе там буде посвідчення. Волонтер – ти в душі волонтер. <clears throat> Ми як одна родина. У нас є дуже багато людей, які знаходяться в різних країнах.
Ми знайомі тільки, наприклад, в інтернеті, там, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Ніколи не були знайомі воочию, але як велика родина. Пишемо, списки скидаємо, швидесенько збираємо, їдемо, допомагаємо. Їздимо до хлопців і в Херсонську область, і на Донецьку. От в понеділок їдемо до хлопців в Херсонську область, приїжджає наша подруга, теж це Швейцарії, їдемо туди, веземо допомогу хлопцям. Допомагаємо так і переселенцям. Ну, взагалі, так от. Дякую вам, що ви не опускаєте руки, дякую, що ви допомагаєте. У хлопців там немає вихідних, їм потрібна підтримка. Вони навіть коли дзвонять, просто хочуть, ну, що сказати, розповісти. Ти просто слухаєш їх, думаєш, як у них вистачає сил, коли непогода, коли там навіть дівчинка кинула, написала якусь там листівку, а вони все одно беруть себе в руки і йдуть вперед, і не зупиняються. І ми теж не маємо на це права, тому що ми тут в безпеці, і вони ради нас там знаходяться. Вони нас оберігають, не тільки свою сім'ю, але нашу велику родину Україну. Дякую вам, дякую, що ви з нами, дякую, що допомагаєте, не зупиняйтесь. Це головне для хлопців, це підтримка. Дякую. Дякую своїм випускникам, які завжди поруч з нами, які теж допомагають, які не зупиняються, які вдохновляють нас і наших хлопців йти вперед і не зупинятися. Дякую.
Неймовірно дякую Світлані. І зараз я би хотіла розпочати наш аукціон. У нас сьогодні представлено цілих 5 лотів, дуже цікавих. І я хотіла би на початку аукціону сказати, що гроші з цього аукціону 50% піде на фонд, 50% на відбудову літературного музею, його частин, які зруйновані внаслідок якраз військових дій. Так що хотіла би от розпочати. Першим нашим лотом сьогодні буде такий набор листівок. У нас їх два. Ми їх розіграємо. І кожному з них по 8 листівок. Ці листівочки були розроблені організацією «Одесі 600+» разом з відомими одеськими сучасними художниками, такими як Здоровецька, Кравченки, Заєць, такими як Савченка і іншими чудовими нашими художниками, які постійно експонуються у нас в Одесі і не тільки в Одесі, а також в Україні і по всьому світу. Так що початкова ціна 10 доларів. Так, ваші пропозиції. Хто 10 доларів?
Просять показати самі листівки.
Добре, 15. Добре.
Та,
Так, листівочки у нас виглядають таким чином. Вони двохсторонні. Тут в наборі по 8 листівок від відомих одеських митців, таких як Галина Кравченко, Кудлач Володимир, Анатолій Кравченко, Оксана Здоровецька, Віктор Потеряйко. Отакий набір 8 чудових листівок двохсторонніх з тематичною коробочкою. 10 доларів початкова ставка. Ваші пропозиції. Давайте. Хто 15 доларів? Раз, два, три. За 10 доларів перший комплект листівок віддається Петру Манелісу.
ну, ви там
Так, другий комплект листівок. Початкова ціна теж буде у нас 10 доларів. Давайте піднімаємо ставки.
І там такі самі, да?
Ні, тут інші. Така ж коробочка. Тут є деякі повтори, але є і відмінні. У нас в експозиції є отакі от листівочки у нас на виставці. Теж двохсторонні. Ексклюзивні листівки.
Початкова ціна 10 доларів. Хто піднімає? Ну давайте. Трошки інтересу, давайте наганять. Давайте, давайте. 10 доларів. Це ж зовсім не ціна за такий ексклюзив. Ну давайте, може хтось 12 доларів. 10 доларів початкова ціна. 10 доларів. Ніхто? Можливо, ми зробимо невеличку технічну перерву, почекаємо ще гостей на наш аукціон.